Коли світло гасне, ти готовий? Ось сім речей у твоєму наборі для Blackout. Поїхали! Річ перша. Ліхтарик та запасні батарейки. Світло Фревіке – твій перший друг у темряві. Річ друга. Свічки та сірники. Тримай їх у безпечному сухому місці і ніколи не залишай їх без нагляду. Річ третя. Повербанк. Цей малий герой заряджає твій телефон, коли пропаде світло. Річ четверта. L E D-ліхтарик або лампа. U S B-світильники чудово працюють і майже не споживають енергію. Річ п'ята. Вода та закуски. Обирай їжу, яка не потребує холодильника. Горіхи, крекери та консерви підходять чудово. Річ шоста. Аптечка з основними ліками. Пластирі, знеболювальне та термометр – це must-have. Річ сьома. Ігри та розваги. Настільні ігри, карти, головоломки. Нудьга – враг, коли немає світла. Спакуй ці сім речей, і ти герой Blackout. Ти готовий до всього? Ready!